Всім привіт! В цьому відео ми поговоримо про фільм під назвою "Люксембург, Люксембург". І перед тим, як почати е, огляд на цей фільм, хотів би вам сказати, що сьогодні буде в мене стрім на цьому каналі, десь приблизно в дев'ять часов вечора, тому залітайте дивитись. А ми переходимо до фільму. І перше, що хотів почати, це те, що цей фільм вийшов тринадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року, це, і це українська трагікомедія. У, ті, хто подивився вже цей фільм, то напишіть в коментарях, як вам, а, ті, а для тих, хто ще не бачив, зараз розкажу коротко, що в цьому фільмі відбувається. І перше, це те, що в фільмі йдеться про е, двох братів-близнюків, які узнають, що їхній батько лежить при смерті в е, Люксембурзі, і вони рішають е, у фільмі до нього поїхати, поки він ще живий. І е, один із близнюків цих працює в поліції, а другий, можна так сказати, підторговує наркотиками, що я осуждаю. І також у фільмі ви побачите також те, як вони викручуються із тими проблемами, які в них настають. І також ви побачите, чи вони дістануться в Люксембург чи ні. І далі ми переходимо до враження моїх після фільму. І хочу зразу зазначити це те, що я не полюбляю якраз такий жанр фільмів, і то, тому я єлі, можна так сказати, його додивився. Ну, якщо ви, вам нравляться такі жанри, то, можна так сказати, ласкаво просимо до перегляду. І якраз через, якщо ви хочете, також, то можете мене піддержати фінансово, ссылки в описі відео будуть. І також далі, ще, що хотів би сказати, це те, що е, цей фільм сам, у, сам по собі ідея фільму непогана, і, можна так сказати, якби я хоч трохи більше любив такий жанр, то мені б він тро-, сподобався б набагато більше. Ну, якщо у вас, точніше, якщо ви любите такий жанр, то можете сміливо його починати дивитись. А на цьому у мене все. Всім пока.